Зібралися. Я вам зачитаю список, щоб ви знали, хто входить в цю ініціативну групу. Відповідно, було засідання підготовче до того, щоб провести ці збори. Бірюк Лев Васильович, я думаю, цих людей ви знаєте, Дорожко Микола Іванович, Гринчук Василь Анатолійович, Константиновський Петро Степанович, Матвіюк Кузьма Іванович, Мороз Сергій Володимирович, Тарасюк Петро Кузьмич. Тільки що я зізвонився з сином Кузьми Івановича, він захворів, не може бути, тому що на засіданні ініціативної групи пропонували, щоб його обрати головою нашого об'єднання. Лев Васильович також тільки що перезвонив, в нього такі обставини в сім'ї склалися, що він сказав, що не зможе просто бути. Дорожко хворіє, я з ним вчора ввечері розмовляв, ну, серйозно і голос сів. І... Значить, Тарасюк Петро Кузьмич, замість нього мав прийти його представник, не знаю, чи є, мабуть, немає. Но він являється головою бойового братства тут у нас на Хмельниччині. Сказав, що сьогодні він також не зможе бути, але участь його бойове братство в нашій роботі буде приймати. Таким чином, зараз залишилися з ініціативної групи це Гринчук Василь Анатолійович, я, Константиновський Петро Степанович, Мороз Сергій Володимирович. Значить, який у нас порядок роботи має бути? Ви дозволите, мабуть, відкрити установчі збори, не дивлячись на те, що Кузьми Івановича немає і Бірюка немає.
Одноголосно.
Ну, кворум є.
Да. Ну, тут кворум ми не знаємо. Спочатку по реєстрації, по матеріалам реєстрації у нас 14 представників різних громадських організацій є.
Створюємо.
Оскільки, коли будемо затверджувати положення, ми, мабуть, відмітимо те, що наша організація має такий порядок, що можна вступати протягом діяльності цієї організації і вільно виходити. Тобто ми нікого тут не заставляємо тримати і по бажанню. Так. Була проведена реєстрація. Згідно цієї реєстрації, згідно до закону про громадські організації, обов'язково складається реєстр учасників осіб, які брали участь у цих установчих зборах, щоб вони були повноправними. До речі, будучи в управлінні юстиції, ставив питання перед працівницею, яка курірує цю галузь управління юстиції, щоб зареєструватися, щоб нам не реєструватися як юридична особа, тому що це потрібно було б бухгалтера тримати, щоб звіти подавати в податкову, не дивлячись, що неприбуткова організація, але все одно ми цього не могли дозволити. Тому, відповідно до Пункту 5, розділ, пункт 5, хвилиночку, я тільки щоб не помилитися. Да, пункт 5, значить, право діяльності громадських об'єднань можуть мати як організації і об'єднання з правом юридичної статусу юридичної особи, так і без статусу юридичної особи. Тобто ми з вами сьогодні будемо створювати організацію без статусу юридичної особи. Тобто будемо працювати як неформальне об'єднання по відповідній меті. Мета наша – це національно-патріотичне виховання в цей складний час серед хмельничан області. Далі в положенні, яке ми будемо затверджувати, все це буде розписано, будемо затверджувати, будуть доповнення, зміни. Так що все на ваш розсуд буде. У нас повна демократія. І так, згідно реєстрації осіб, я буду називати, значить, щоб ми знали один другого, будете вставати і... Так. Мороз Сергій Володимирович, благодійна організація «Оберіг Поділля».
Дуже приємно.
Наконечний Михайло Павлович, об'єднання ветеранів, інвалідів, учасників бойових дій, органів державної безпеки України, захисник. Константиновський Петро Степанович теж з цієї організації. Білан В'ячеслав Сергійович, громадська організація репресованих та членів їх сімей. Гринчук Василь Анатолійович, громадський контроль. Олійник Володимир Григорович, Український клуб. Нагорянська Неля, прізвище не написали, батько, як?
Дмитрівна. Дмитрівна.
Дмитрівна. Теж український клуб, так?
Так.
Пархомець Людмила.
Я.
Це літературна спілка Поділля, так?
Я український клуб.
Ні, від українського клубу.
Теж український клуб. Угу. Хоружий Микола Васильович, літературна спілка Поділля.
І ще допишемо Микола Флінта теж від спілки Поділля.
Ага. Добре, то вже тоді заяву разом з ним оформите.
Да, допишемо.
Чевелюк Микола Вікторович, Конгрес літераторів. Соловей Алла Вікторовна, Турбота про літніх в Україні. Янцеловський Олександр Йосипович, правовий захист, моноліт, він зараз відсутній, там обставини склалися, заяву подав. Голушко Тетяна Володимирівна, Всеукраїнське об'єднання ветеранів. Дякую. Мишляковський Євген Іванович, захист прав власників землі. Теж наш кореспондент.
Так, далі переходимо до порядку денного. Я зачитаю, який порядок денний, і далі почнемо голосування. Порядок денний установчих зборів про утворення громадського об'єднання Асоціація громадських організацій і фізичних осіб Хмельниччини по національно-патріотичному вихованню, скорочено асоціація. Слово, назву асоціація ми обговорювали на засіданні ініціативної групи і прийшли до висновку, щоб рекомендувати зборам назвати наше об'єднання асоціацією, так як вона включає в себе і товариства, і спілки, і так далі. Це більш широке, тому що сюди входять як юридичні особи, громадські організації, так і фізичні особи можуть бути членами нашої організації. Перше питання, організаційне питання проведення установчих зборів – це обрання головуючого та секретаря зборів і лічильну комісію. Тобто результати голосування нам потрібно буде, щоб порахували. Друге. Прийняття рішення про утворення громадського об'єднання із зазначенням мети його діяльності також. Третє. Прийняття рішення про визначення найменування громадського об'єднання. То, що я зараз сказав, якщо збори згідні з рекомендаціями ініціативної групи, будемо затверджувати. Якщо будуть інші пропозиції, будемо обговорювати. Четверте. Прийняття рішення про затвердження положення громадського об'єднання. Накинуто приблизний схема положення цього, теж будемо обговорювати його і чи затвердимо, чи приймемо в першому читанні, кажуть. Прийняття рішення про обрання керівного органу управління відповідно до положення. Коли ми затвердимо положення, там буде розписано, який керівник орган і хто туди входить в цей керівний орган. Прийняття рішення про визначення осіб, які мають право представляти громадське об'єднання у взаємовідносинах з органами державної влади і іншими інститутами громадянського суспільства. Тобто, щоб ми мали право виходу для консультації, для отримання інформації від інших державних установ, комунальних установ, тому що це крайне необхідно буде для нашої роботи, щоб співпрацювати з ними і коригувати нашу діяльність. Отаких 6 пунктів вноситься. По кожному пункту будемо окремо голосувати, чи за всі пункти разом, чи може є доповнення, зміни якісь.
Багато чого.
По кожному.
Так, дуже багато.
За всі
Кандидатури треба.
За всі
разом, за всі разом.
Там
пункти разом.
Так.
тут.
Да.
За всі разом.
Добре. Значить,
Економія часу.
ви тоді раз звали, рахуєте голоси, да? Значить, хто за те, щоб запропонований проект порядку денного затвердити як порядок денний в нашій роботі, прошу голосувати.
Прошу пустити. Хто проти? Утримались? Одноголосно. Перше. Обрання головуючого і секретаря зборів і члена лічильної комісії. Значить, які пропозиції будуть?
Константиновський.
Константиновський головуючий, Білан секретар,
Аллу Вікторовну, я думаю.
лічильна комісія.
Не я буду в лічильній комісії, але Віктор не секретар.
Алла Вікторовна, коли ми працювали в громадській раді при управлінні охорони здоров'я, вона була і секретарем, в якійсь мірі, і заступником голови громадської організації.
Ну все на вас.
Так що в неї досвід є.
Підтримуємо кандидатуру.
Да.
Є досвід.
Ми знаємо, підтримуємо. Так.
За всі три одним голосом.
Конечно.
Голосуємо.
Хто за ці кандидатури, прошу голосувати. Утримались? Проти? Але.
Робоче місце.
Так, тепер ми можемо приступати до голосування про визначення найменування назви нашого громадського об'єднання. Я сказав в вступному слові про те, що ініціативна група пропонує назвати асоціацію, а далі по змісту, яку роль повинна виконувати асоціація. Назва Асоціація громадських організацій і фізичних осіб Хмельниччини по національно-патріотичному вихованню. Це повна назва, скорочена назва асоціації. Які будуть доповнення, може, пропозиції?
В мене буде пропозиція назвати оці всі хай будуть моменти, але асоціація і в лапках нація. Щоб якщо що, то можна було одним словом, щоб ми знали. Ну, така пропозиція.
Я обговорював з представницею управління юстиції. Там вона чітко розмежувала, які назви можна включати. Оцієї назви, що ви сказали, там немає. Є асоціація, є спілка, є товариство, є союз. Оці. А от партії, рухи ми не маємо права в громадських об'єднаннях ці назви.
То може просто абревіатурою, асоціація, абревіатурою на НП, на національно-патріотичного виховання, щоб, ну, хоча б оці ключові слова звучали, так? Щоб було зрозуміло, що за асоціація.
Асоціація НВП.
А може
Да, абревіатурою національно-патріотичного виховання, НПВ, асоціація НПВ, хоча б так, щоб зразу Вже не перераховувати, що це всіх цих, але щоб було зрозуміло назва.
Асоціація вдала назва. Може бути інша.
Слушно.
Да, бо асоціацій багато.
Я думаю, що Все правильно. Я думаю, що якраз і по абревіатурі будемо знати, так як в місті створена Кузьма Івановича очолює ХОУ, Хмельницька організація українських патріотів. Так що тут
І додати ще по вирішенню питань в Україні і на планеті Земля, бо всі проблеми зараз вже планетарного масштабу.
Ну,
Це вже на слідуючий.
Я не знаю, я
У нас всі проблеми не озвучиш, абревіатури.
Хороша, хороша ідея.
Ну, а хіба забороняється, от, щоб це ще десь там слово звучало в лапках нація, нація. Хіба таке забороняється юридично?
Ні, а навіщо?
Не надо.
Для чого? Це буде правильно вже.
Назва, яка запропонована, чітко визначає суть і задачі організації. Я думаю, її слід прийняти та й все.
Я мав на увазі ці всі залишити, от щоб воно так звучало: асоціація з національно-патріотичного виховання і в лапках нація.
Вже є в абревіатурі нація є.
Ні, не треба.
Асоціація – це невеличкий гурток, виходить, да? А нація – це, вибачте, більш ширше поняття.
От слово асоціація, що я взяв з законодавства. Асоціація тире союз, спілка, товариство, об'єднання для досягнення спільної мети.
Давайте голосувати будемо.
Да.
Так, то ми в часі трошки обмежені, ми до часу дня повинні звільнити, бо тут буде інший захід. Так, значить, хто за те, щоб з доповненням, яке було дано,
НВП.
Абревіатуру включити туди.
Абревіатура.
Так. Прошу голосувати. Дякую, прошу опустити. Проти? Отримались нема. Одноголосно. Так, третє. Прийняття рішення про затвердження положення громадського об'єднання. То, що я говорив, накидано риба положення цього. Тобто це буде і мета нашої організації, чим будемо займатися, і далі будемо відпрацьовувати конкретику, тому що наша робота повинна бути не в цілому загальному, а ми повинні робити конкретну роботу. Як це буде, далі також будемо обговорювати. Зачитую тоді положення, уважно слухайте, може будуть зміни, доповнення. Положення про громадське об'єднання, Асоціація громадських організацій Хмельниччини по національно-патріотичному вихованню. Далі тоді ми абревіатуру цю включимо сюди, бо раз проголосували, то воно повинно тут звучати.
Враховуючи розв'язану Росією проти України агресивну війну, основна мета якої знищити Україну як державу, знищити українців як націю, її культуру, історію, мову, самобутність, стало актуальним як ніколи. Питання національно-патріотичного виховання сьогодні стало актуальним як ніколи. Виходячи з цього, ряд громадських організацій вирішили об'єднатись в Асоціацію громадських організацій Хмельниччини по національно-патріотичному вихованню, знову абревіатура тут буде дописана, без статусу юридичної особи. Скорочена назва асоціація і знову абревіатура. В своїй діяльності асоціація буде керуватись стратегією національно-патріотичного виховання, затвердженою указом Президента України від 18.05.19 року номер 286/2019, концепцією державної цільової соціальної програми національно-патріотичного виховання на період до 2025 року, схвалену розпорядженням Кабінету міністрів від 09.10.2020 року номер 1233-р і рішенням Хмельницької обласної ради від 22 грудня 2021 року номер 48-7/2021 про цільову соціальну програму національно-патріотичного виховання в Хмельницькій області на 22-25 роки. От така преамбула йде, тобто тут і мета нашої роботи, як і програми, і нормативно-правова база, якою ми будемо користуватися в нашій діяльності. Діяльність асоціації, як цього вимагають вище викладені документи, які є нормативно-правовою базою, буде направлена на перше – протидії державі-агресору впливу на інформаційний, культурний, освітній простір України. Друге – формування української ідентичності, громадянськості та національно-патріотичної свідомості. Третє – більш широке впровадження нових і вже існуючих механізмів розвитку національно-патріотичного виховання на рівні об'єднаних територіальних громад. Четверте. В зв'язку з недостатньою кількістю кваліфікованого кадрового потенціалу в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, закладах освіти, культури для організації та здійснення заходів з національно-патріотичного виховання проводити роботу по підбору та вивченню і рекомендувати органам державної влади професіоналів по різним напрямам діяльності по національно-патріотичному вихованню. Цей пункт, що стосується кадрової політики, значить, взятий з цієї цільової програми, затвердженої обласною владою. Там вони чітко визначають, що якраз кадрові питання не вирішуються так, як потрібно.
Тому будемо допомагати. Правда, вони не дуже хочуть, як показує практика.
Зовсім не хочуть. Зовсім не хочуть.
П'яте. Вивчення та поширення інформації про досягнення наших земляків у всіх галузях суспільного життя, зокрема у сферах освіти, науки, культури, мистецтва, спорту, духовно-культурній спадщині. Тут дуже широке поле роботи. Це і будемо, мабуть, створювати документальні фільми про наших кращих людей, які працювали, той самий Дарманський, по культурі там Палема і інші, які потрібно.
Спортсмени багато.
Що?
Спортсмени багато.
Спортсменів, та я думаю, що з Віктором Васильовичем ми зв'яжемося з Олімпійським комітетом нашим обласним.
Да, є фільми про спортсменів. Да, з Олімпійським комітетом.
Так.
Там є гарні матеріали.
Шосте. Організація і проведення ідеологічної роботи по протидії колабораційній діяльності в середовищі релігійних общин Московського патріархату. Тут також є дуже багато питань. Я думаю, що цю обстановку треба вивчити, тому що Хмельниччина займає третє місце серед українських церков Московського патріархату по кількості общин. І робота досить активно ними проводиться. Ви ж пам'ятаєте, відео запустили, що робилося в нашому соборі, як нашого воїна два юнца, молодий, і п'ять мужиків дорослих, да, били ногами, душили його і так далі.
Попи.
І що тоді біля собору, як народ піднявся і все-таки перевели в українську першу церкву. Далі, права. Асоціація має право, перше, отримувати в установленому порядку від органів влади, органів місцевого самоврядування інформацію, необхідну від діяльності по національно-патріотичному вихованню. Друге, створювати робочі групи по напрямах діяльності, які являються складовою національно-патріотичного виховання. Тобто напрями діяльності, вони, кожен з них є складовою по національно-патріотичному, то, що було сказано, освіта, наука, культура, духовність і так далі. У разі необхідності створювати експертні групи з високопрофесійних спеціалістів за їх згодою. От Володимир Григорович якраз сьогодні порекомендував спеціаліста, який може підключатися з сім'ї Гжегожевських.
Так. Так.
Ну, там у нас є ще цілий ряд от, і по культурі, і по інших питаннях.
Ще дали згоду теж Володимир Півень, Анатолій Ненцінський бути експертами.
Так, тут ми з ними зустрічалися буквально на Шевченківські дні, і вони дали згоду. Організовувати право маємо. Організовувати і проводити круглі столи, семінари, наради. Тобто виходити на керівні органи влади, чи міські, чи обласні, залежно від того, яка проблематика буде розглядатися, проводити ці заходи.
П'яте. Керівним органом асоціації є збори. В період між зборами роботу здійснює правління. Шосте. До складу правління входять голова, заступник голови, секретар і члени правління. По ходу хочу сказати, що на засіданні ініціативної групи, значить, було прийнято рішення рекомендувати зборам обрати правління в кількості 5 чоловік. Значить, голова. Ми там рекомендували Кузьму Івановича на голову нашої організації.
У нас є інші пропозиції.
Потім заступником Бірюка Лева Васильовича, секретаря Аллу Вікторовну. Ну і членами правління включили Василя Анатолійовича і мене. 5 чоловік. Ну, я думаю, що будемо, коли повернемося до цього питання, поговорити, оскільки двох немає зараз тут присутніх. Подумаємо, чи перенести обрання їх на слідчу, бо без їх присутності ми обирати не можемо відповідно до положення. Персональний склад асоціації затверджується на загальних зборах згідно поданих заяв. Ну, ми це з вами зробили, затвердили ті, що зараз подали. І будемо тоді, коли будуть нові члени вступати, відповідно будемо голосувати за те, щоб їх прийняти в нашу асоціацію. В асоціацію можуть вступати як громадські організації, так і фізичні особи. Тобто симбіоз юридичних і фізичних осіб можуть представляти наші організації. Вступ та вихід з асоціації є добровільним. Загальний – це елемент демократії нашої роботи. Загальні збори проводяться не рідше одного разу, скільки? Тут написано в 2 місяці.
Ні.
Квартал.
Квартал або півріччя. Квартал.
Ну, так, да.
Квартал, мабуть, да.
3 місяці. Не 2 місяці, а 3 місяці. Да?
Квартал, так.
Але то не так.
Да, так.
А може навіть два рази в рік.
Ну, тут є такий нюанс, що в разі необхідності можуть скликатися позачергово. Такий варіант.
Це чудово.
Іде, так. Положення, це яке ми зараз обговорюємо, положення можуть вносити зміни, доповнення в зв'язку із змінами в військовій, соціально-економічній і політичній ситуації держави. Тобто це теж не догма буде, а документ до дії. Тобто міняється ситуація.
Виникла війна, положення було затверджено Кабінетом міністрів і указом президента 2020 року, 22 року війна, зовсім військова обстановка помінялася, інша помінялася. Таким чином і їхні положення в цьому плані також знайшли зміни. Ну, ми пропонували на координаційній раді від наших громадських організацій також внести зміни. Ну, на жаль, як я сказав, наші керівники не дуже люблять, коли громадські організації вносять зміни, доповнення. Вони привикли жити за своїми канонами. Ну, це стало причиною тому, що у нас 8 чоловік подали заяву в нинішню координаційну раду, нас всіх туди не прийняли по надуманим причинам. Таким чином, це теж є причиною того, що ми збираємося і створюємо своє об'єднання громадських організацій. Тобто ми не можемо стояти осторонь, коли в країні така ситуація важка зараз йде. І бути осторонь по проблемі національно-патріотичного виховання ми не можемо.
А зі сторони органів влади це елемент корупційної діяльності. Так що вони неправомірно вас виключили, зловживаючи з владними повноваженнями.
Я думаю, що кращий варіант – це те, що ми зараз своє об'єднання створюємо.
Конечно.
Щоб вони побачили,
але потрібно впливати на цих негодяїв, які не сфотографуються з думкою спільноти.
Да, це все Сергій Володимирович зафільмував засідання тієї координаційної ради, як наші пропозиції.
Де ті журналюги, які служать їм? Чого вони не висвітлюють ніде?
Так, да. А ми покажемо, що ми вміємо працювати. Громадська організація вміє працювати, конкретну роботу займатися, заходи конкретні робити по всіх напрямках, то, що було сказано, освіта, культура. Там вже вносились пропозиції Кузьмо Івановича, щоб переглянути програми шкільні, підручники переглянути, тому що дійсно, як він розповідав, що там ще користуються підручниками, де Чіпка і Кайдашева сім'я. Це теж, мабуть, потрібно, але зараз така ситуація в країні, що більше потрібно. Ви ж дивіться, що росіяни роблять. На загарбаних територіях вони зразу включають в школи, там, де вони є, свої програми, і на ходу все швидко міняють під свої ідеологічні принципи.
Нам треба контрудар робити.
Так. От таке положення пропонується для затвердження нашій Громадській діяльності. Які будуть доповнені?
Петре Степановичу, а там, може, я там пропустив, там є таке, щоб, наприклад, от, такі здійснення значущих видань в патріотичному дусі.
Все тоді, давай, де треба.
От є такі у нас видання, так як ми оце антологію цю видаємо, можливо, внести теж, бо це теж дуже важливо. Якщо буде книжка, принаймні в шкільній бібліотеці, то вчителі можуть її використовувати на уроках патріотичного виховання.
Ваша пропозиція тут якраз перекликається з пунктами протидія державі-агресору впливу на інформаційний, культурний, освітній простір України.
Чудово,
Перше,
Це ж плани роботи.
Чудово, чудово.
Це далі.
А ми собі робочу групу таку створимо. І
Вивчення та поширення інформації про досягнення наших земляків у всіх галузях суспільного життя, зокрема в сферах освіти, науки, культури, мистецтва, спорту, духовної культури. Так що воно перекликається з вашою пропозицією. А там далі ми вже будемо деталізувати.
Може, там ще таки додати досягнення, щоб саме в національно-патріотичному дусі, от щось таке додати. Бо досягнення різні є. Є і мистецтво для мистецтва. Коли автор пише і любується тільки своїми мистецькими творами, а там виховного заряду такого не дуже.
Ні, ну, якщо, на мою думку, мого диплома педагога, що Дарманський дійсно великий вклад вніс в педагогічну науку.
Це все зрозуміло.
Це не можна його, а педагогічна наука, вона теж перекликається на національно-патріотичне виховання.
Це може десь окремою тезою це включити. Що...
Ну, я думаю, ми тоді будемо по цих кожному пункту розробляти план роботи, якщо ми створимо, проголосуєте за робочі групи. Так, ще які будуть пропозиції?
Також популяризація книжки «Хто ми українці» саме для національно-патріотичного виховання.
Оце буде включено в ці пункти нашого положення. Буде розроблено робочою групою, відповідно, оці пропозиції, які ви говорите, вони будуть конкретизовані і далі будуть виконавці в цьому плані, хто буде виконувати, тому що ми не повинні щось поговорили, розійшлися і все. А ми повинні будемо тоді сформувати ядро по кожному напрямку діяльності, яке буде займатися цими питаннями.
Да, там навіть можна таке зазначити, популяризація історично правдивої патріотичної літератури з різних галузей.
Конкретику ми вже відпрацюємо.